Напишіть нам заяву офіційно.
Пишемо.
З приводу, там, якщо ви вважаєте неправомірні дії
Заяву пишут, да.
Угу.
працівників поліції, ми обов'язково проведемо службову перевірку і надамо вам відповідь.
Угу.
А сразу мы не можем, допустим, вот вы
Ну, а вы как?
Ні, я должен винести наказ про призначення службової перевірки обов'язково.
как начальник. Это долго делается?
Ну, його готує секретаріат, наказ про призначення. Потім проводиться службова перевірка, опитуються всі учасники вказаного конфлікту, і потім дається відповідь. Ну, ви знаєте порядок.
Ну, произошло, вот смотрите, на данный момент произошло ДТП, да, 124 статья. Мое мнение, мы бы, как общественная организация, вообще хотели бы убедиться в адекватности данного водителя.
Ви пишете, ви заяву пишете.
Мы можем вот сейчас. Не, заява, я понял, о чем вы говорите. Сейчас драгер, он продувает, мы смотрим. Все. Если он.
Ні, якщо ви пишете заяву, ми його направимо на судово-медичне обслідування, він пройде судово-медичне.